Так, шановні присутні, ми сьогодні представляємо двох нових працівників, які будуть працювати, проходить в подальшому службу в Комсомольському відділенні поліції номер два Кременчуцького відділу поліції. Це наказ Головного управління Національної поліції Полтавської області від дев'ятнадцятого другого дві тисячі шістнадцятого року номер п'ятдесят сім. Підполковника поліції Михайлова Миколу Миколайовича призначити на посаду заступника начальника відділення поліції номер два Кременчуцького відділу поліції ГУНП Полтавської області, увільнивши його від посади начальника сектору кримінальної поліції Решетилівського відділення поліції Головного управління Національної поліції Полтавської області. Цим же наказом майора поліції Глотвянського Віталія Сергійовича призначено на посаду начальника сектору відділення, відділення поліції номер два Кременчуцького відділу ГУНП Полтавської області, увільнивши його від посади старшого слідчого слідчого управління Головного управління Національної поліції Полтавської області. Взагалі я досить дуже незапокоєний криміногенною ситуацією, яка на даний момент склалася в місті Комсомольськ. Я буду максимум прикладати зусилля для того, щоб цю ситуацію виправити. Були кримінальні події за ці три дня, як я перебуваю на даній посаді, це грабеж по місту, але ну, багато що не буду казати, тому що є оперативні моменти. І був вчинений розбійний напад на жителя села Кияшків, в якого зайшли, постукали двері троє невідомих осіб, обличчя перев'язане шарфами, заволоділи його матеріальними цінностями і зникли в невідомому напрямку. Матеріальні цінності – це ноутбук, телефон, золоті вироби і кошти в сумі тисяча шістсот гривень. По даному факту проводиться перевірка, проводиться досудове розслідування. По вулиці Героїв Дніпра був скоєний грабіж на літнього чоловіка, який є інвалідом другої групи. Заволоділи його грошовим коштом у сумі тридцять гривень і гаманцем. Але я запевняю, що дані, дана категорія злочину буде розкрита і преступники, які під коло осіб, які підозріваються, понесуть за це відповідальність в рамках чинного законодавства. Що касається особового складу, особовий склад мене практично влаштовує, це робочий колектив. Люди досвідчені, мають певний досвід роботи в розкриттю тяжких та особливо тяжких злочинів. Ну, моральний дух колективу тут також присутствує, але ми будемо тільки його укріпляти. Сьогодні я представив двох своїх заступників. Це досвідчені люди, які працювали на різних посадах, керівних посадах, мали справу з, з різними категоріями справ, тяжкими, особливо тяжкими, де досягали певного результату і розкриття, і направлення справ до суду. Але буде ще ряд кадрових змін тільки для укріплення нашого райвідділу. Такі моменти, як дзвонять по телефону, ваша дитина попала до поліції, вимагають кошти, певні за вирішення якогось питання. Це все, як кажуть, шахраї своїм шахрайським шляхом е, питаються здобути кошти на своє благо. Щоб люди розуміли, що потрібно позвонити по сто два, нічого їм не говоривши, сказати, що така-така ситуація.